Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наш серіал безкінечний. Не знаю, чи йому буде завершення. Завершення буде, мабуть, тоді, коли або нас не стане, або грибів не стане. Значить, продовження слідує. Високогір'я Карпат, 9 годин 30 хвилин, 14 градусів тепла. Досить комфортно. Для гриба, значить, не були ми в лісі 3 днини. От, випадав дощик. Земля трошки промочена. Та й, думаю, може щось зрушилося. Може щось виросло за той період часу, коли нас не було в лісі. Ну, <clears throat> глянемо, що воно зрушилося. Таке враження, що воно як було, так і залишилось. Нічого кращого зросту взагалі грибів я поки що не виявив. От декілька грибних місць я пройшов і не видно взагалі ніякого позитиву. Ну нічого, ми тільки зайшли до лісу. Попробуємо знайти хоч одного білого гриба. По можливості сироїжок. Добре, піднімаємося вгору. Пройшло 30 хвилин. І що я знайшов от першу сироїжку, яку я побачив лише ніжку. Ми ще будемо розслідувати, чи то вона. Ой, ні.
То не сироїжка, то є білі. Я думав, сироїжка. За півгодини, значить, то десь порядка більше десятка порхавок, дощовиків. І більше немає ані грама нічого. Ну, ми все-таки подивимося, нас цікавить поляна. Це завжди найскорше гриби появляються на поляні. По травах. От хочу перевірити. Пройшло майже 50 хвилин. І от перші сироїжки. Навіть такого гриба, як сироїжка, то є рідкість. Не густо. Не густо. Ну, але радує те, що молоденькі. От такі вони три сироїжки. І то, бачу, ніжка хробочлива. А вон уже старенька сироїжка. То вона вже і курочкам не годиться. Застара. Так. Ну добре. Хоч би сироїжки попадалися, а то іду, йду, немає сироїжок. І так от насувається дощик. Пройшовся я полями, пройшовся я травами, позаглядав на грибні місця і не знайшов я, правильніше казати, знайшов, але одного гнилого білого гриба. І все. На тому все.
Білих грибочків не видно. Та взагалі з любими грибочками все ж дуже-дуже цього сезону важкувато. Ну, до зими, я думаю, що далеко. Так що надіємося, що грибочки ще будуть, особливо після цих дощиків. А дощ має випадати чуть не кожного дня. Значить, вчора я проїздив закарпатськими дорогами. Грибочків не продавалося. Грибочки не продавалися ніде ніяк. Ні сироїжки, ні сироїжки, ні вон хмара йде яка. Ні білі, ні сухі, ніякі. Так що з грибочками важкувато не тільки тут, але там, де тепліше, тобто на закарпатській стороні. Що, будемо сходити донизу, а щоб нас дощик не застав. Щось не дуже хочеться змокнути. Так, добре. Сходимо тоді ми вниз. По дорозі ще глянемо на декілька місць білих грибів. От на цьому зрубі полюбляє звірина пастися. Зокрема, козулі, олені. Зруб пристойний. Мабуть, з 5 гектарів.
Робимо невеличкий віддих, поп'ємо водиці і далі вирушимо до нашого транспорту. І я дивлюся, що то гуляти по лісі нема за чим. Треба буде їхати додому. Ну, але тим часом ми підзбирали, що це ми підзбирали, от заодно покажу. Ось таку кількість сироїжок. Ну, тут грам 400, мабуть, є. Ну, благо і то, хоч цікавіше стало. От просили узнати за каменки, тобто про брусницю. І я забіг на поле глянути, в якому вона стані. Урожайність дуже слабенька, майже ніяка. Тут я минулоріч збирав, гарно її було, а цього року дуже слабо. Хоча от вона вже, як бачите, червоненька вся. Приємно глянути. Ну і дуже маловато. Що маловато, то маловато. Видно, посуха зробила свою справу. Так. Ну а ми повертаємося до машини і будемо курсувати додому. Принаймні в ту сторону. Подивимося. От і завершився черговий похід до лісу. Похід слабенький, похвалитися нема чим. Значить, ще треба перечекати декілька днів для появи якихось позитивних грибочків, червонячків, сироїжок або білих. І того я десь 400 грам сироїжок підзбирав і на тому все. Ну, а вам бажаю кращих походів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою.
Не забувайте, ви як заходите до лісу, не забувайте заходити до себе додому. Будьте добрі, не смітіть у лісі. Вон там бачу, качечка пливе, дика, ну а рибки не видно. Колись видно риби було багато. Ну що зробити, такий час. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі.